Так, всім привіт, вже вийшов тот, я забираю вже всі подарунки. Я тут тепер але я не знаю, чи швидко, чи встигну. І, до речі, зараз будемо у цього відкривати. Я його чекав дуже довго. Забираємо і зараз подивимося. Тут може навіть сто п'ятнадцять гравець випасти. І Румунія Р П. По позиції нам підходить. Це ж Хаджі сто, сто п'ятнадцять Хаджі. Нічого собі. Оце так. У нас тут якісь є продавання гравці, але вони дуже зараз дешево йдуть. Робимо тут ще якісь там квести. І тут би було вигідно починати спочатку аккаунт і зараз получати. Кажу, тут ще нам буде зараз сім тисяч п'ятсот кристалів. Зараз так, мені нема, тільки тут і зараз. І відкриваємо цей. Румунія. Ще раз Хаджі. Ще раз Хаджі. Що це таке? Нам два рази Хаджі випав. Але як можна подивитися, нам по позиції якраз Хаджі і треба. Нам ще би і Бензема підійшов. Ну і Бензема підійде, але кажу, що Бензема в нас, певно, і на заміні буде сидіти. Так, на заміні ставимо. Ось так у нас поки що лава запасних. Хаджі я вже на обмін планую. То обмінювати їх. А ще заберемо за останній день тут. Ще кристалики є у нас є. Тут забираємо. Все з ліги нам трохи дали. Наші трохи з ліги дали кристалів. шість тисяч кристалів. На п'ятнадцять тисяч. Скажу. А що нам буде треба робити, якщо... Якщо нема кристалів? <clears throat> Ну то дуже просто можна. Зараз тут можна так зразу обміняти всіх на двадцять чотири тисячі. Але це буде знову на п'ять. Поки що я буду складати гравців уже ультимет. Ультимет склад. Попробуємо зараз. Попробуємо подивитися, які нам ком... Ну так, є, як очікувалося. Тут нам ніхто не входить. І зараз я заходжу сюди.
То можна подивитися, як тут паків і нема. Вони мені п'ятнадцять тисяч, можна таких п'ять штучок купити. І зараз заходимо сюди і відкриваємо. Я думаю, тут довго і не треба буде знімати, бо тут і немає і що грати, можна так сказати, опа, walkout. Грузія, Квічкарська, так? Так. Він нам не підходить по позиції. Я зможу змінити. Зможу змінити схему у нас. Дивимося, опа, ще раз. Я думаю, зараз випаде walkout. І останній раз, що можна відкрити. Walkout. Італія. Ц З. Ого, сто п'ятнадцять место. Оце так. Ну просто що це за walkout и? Неста може підійти і тут, але я ставлю його сюди. Ключик так само. Я можу змінити схему, подивився, яка в нас тут є доступна схема. О, ось така би схема нам підійшла. Ось тут би була жорстка схема. Можна подивитися, ставимо. У нас хаті вже є. Підпевно, що нам Ключик раз. Антоні два поки що. Ну, у нас поки що така схема виходить. У нас ЦЗшника, певно, поки що буде такого поставити. У нас тут сто дев'ять повно. Можна подивитися. Оце нам. І зараз ми ще де, де, куди зайдемо. Приходимо сюди. Зараз тут все безплатно забираємо. Ну, тут нема, ну, майже все безплатно забираємо, але тут безплатно. Ще ще одну спробу. Ще щось можна так зробити. Тепер переходимо. А, тут треба на другу главу зараз переходити, так? Так, тут треба на другу главу зараз переходити. Так, я хочу дещо подивитися тут на м'ячики. Так, тут, як ми бачимо, на м'ячики. Саме все, що забрано. Скажіть гарно обнову. Тот спитав, це дуже. І дуже тут треба наш. Я тут не буду. У нас зараз як щось пів четвертої світу. То я тут хочу записати. Забираємо тут все.
А тут як ми вже. Як ми ось тут вже за цього будемо забрати. Що на Альварес нам підійшло, тут Фоміри тут. Само би нам підійшло до складу. Ми тут забрали ще. Би бачив. У нас повно тут гравців на обмін, але я не знаю, що мені поки що з ними робити. Хоч і є гравці на обмін. Але тут може бути деякі гравці випасти. Ой, я ще не прокачав свого гравця. Так, заходимо на цього гравця. А, ну я повернув. Що Хаджі. Забираємо. І ще я знаю, де можна забрати тут кристали. Ось, ой, ось тут. А що, хоч ми і мало грали тут цього сезону, але хоч би чуть підзаберемо кристалчик. Ми заберемо ще кристали. А тут ми взагалі навіть не грали, то ми навіть награди ми не получимо. Ну там ми тут і награди не получимо. Ходимо сюди. І тут, ну, ми так само тут нічого не получаємо, але ми отримали тисячу кристалів і монетки. Ще раз, що нам це на одне слово, то буде більше, ніж у нас було. Я їх зараз просто можу тих всіх обміняти. О, вже до тридцяти. Просто до сто дванадцятого, але я я побачив. Ну тут можна, можна все одно обміняти. Але то її не вигідно буде. Тут можна зараз на десять, я не знаю, скільки тут гравців. Скільки тут, ем, певно, на десять чи наскільки. Тут ще можна обміняти. Ну тут повністю одну не лишився. Подивимось, скільки на ту штучок. Одна штучка з десяти гравців. Ммм, я всі свої гравці потратив. Я запут поміняти міг. Та у нас і гравців вже не лишилося. Ну, вже так і буде. Ходимо зараз до чотири гравці получимо. Зразу з першого разу walkout. Італія, ще раз Неста Нест. Та Неста нам подає, тут walkout нам випадає. Walkout. Франція. Нападаючий. Дембеле сто сімнадцять. Ловимо сто сімнадцять Дембеле.
Ловимо сто сімнадцятого Дембеле. Це просто капець якийсь. Ловимо ще п'ять тисяч кристалів, зараз ще спроби купимо. Оце так. Ще одну спробу купимо, я думаю. Щось нам таке під... А, і ще я, певно, тут забув, що зробити. Ні, я тільки тут. Ще пушайка стала. Якби тут якісь паки можна було. Ну, думаю, місяць буде, бачимо, три собі майже як за пару днів. Але то саме цікавіше тут, певно, що є ще. Деколи вона і може підрости, наприклад, з десяти такі штуки, така собі штука. І тут, як ми бачимо, як повезе, то може випасти або Зіко, Дембеле, ось такі гравці, або оці лопаки. Того навіть можна подивитися шанс. Нам на сто сімнадцятого гравця тільки що він випав. Шанс або, або, або з нуль нуль три до двох, двох або... Ну, ви побачили. А на гравців ось цих, то просто навіть нам Ямаль не випав. Це вже нічого, що нам Ямаль не випав. Це дуже прикольно. Добавила таке. Не стояв тут, все можна обміняти. двадцять чотири тисячі. А Дембеле зараз основний склад поставлю. Дембеле може на двох позиціях зразу грати. У нас ось стільки тут гравців зараз. Ставимо зразу додатковий дос. Бан. сто чотирнадцятий овер у нас вже. То капець. Я, де? Я можу Каріма Бензема продати за чотири мільйона. Це вообще капець. Так, тут і продавай мене можу випустити, я хочу знайти де. Команда. А, тут і нема тут. Прямо, та, тут не команда. Це ліга. Ні, це не ліга команда. Ні, ні. Хама. дві тисячі двадцять шість. Хочу подивитися на це. От та, оце так. От ще можу подати і... А, тут треба чекати таки. Бо його довго будеш купляти. За чотири мільйони. Це просто капець.
Зараз можу подивитися, що тут у нас є. Ну, тут вже ладно, можна і таких собі завжди получити. Але то, що ми зараз, то, що ми зараз маємо, це просто капець. Це вот я, наприклад, возьму один тот. Подивимося, який тут склад буде. сто двадцять. сто двадцять, я зараз навіть просто таку возьму. І тут на що? А, тут на прокачку рангу, значить, ми не будемо грати поки. Був ще один квест. Ставити не буду грати не буду. Так, що тут? А, тут треба третій гравців, щоб було. Опа, на ще тисячі кристалів з'явилося. За ще раз відкрию. Ну так ми можемо просто перестанку відкривати ці наборчики. Ой, не сюди. Я хочу навіть буду навіть хочу один раз зараз зіграти за такий склад, який нам тут дали. Який, який в нас зараз є, але коли Бензема, це буде прикольно його продати. Ой, я його за деяких можу і за п'ятнадцять мільйонів великі дорожче. Зараз зайдемо одну рангу, один раз за рангу зайдемо і пограємо. Я просто побачу, які тут зараз команди будуть. Наче Демпе дуже низенький, а один дуже величезний є гравець. Зараз попробую з центра поля за Дембеле просто забити. Опа. Бам! Не забив за Дембеле. Короче, короче, які швидкі зараз гравці ТОТС. Просто це капець. Дембеле забиває. Ну тут вже, певно. Просто це. Ну, гравці якісь ТОТС. А ще ультимейт ТОТС. Я уявляю, які там гравці будуть. Тут Кварацхелія зараз заб'є, опа, удар, забиває. Або Антоні карточку не дуже таку високу зробив. Антоні не зробив таку високу карточку, яка очікувалась. А зараз ті, які в нас є гравці, то вони рахують вже без того. Не буду казати, що, бо тут, як ми бачимо, ось такі карточки додали. Це просто капець.
Просто візьму пас на Дембеле. Дембеле може все. Всю команду спокійно обмотати. Просто ось так забивати навіть. Ви не годні подивитися, як забивають, дуже зависає гра, бо зараз повно їх гравців. Там тільки ще одна позиція лишилась відкрити у цьому складі. Це сто два саме нижчий склад. Ну, тоді Дембеле має, немає таких ударів, бо він без прокачки краще. Ну, зараз навішав на Лучкого. Так то бам. Це шостий апек. Там тут лише тільки один пак з Ліги Чемпіонів, сто сім, сто, але тут дуже маленькі шанси на те, щоб випало. Б'єм дальній удар. О, майже забили. Нас виставимо ще нашого Каріма Бензема за чотири мільйони. Опа, Кілян. Ой, який Кілян. Я думаю, що Кілян П, це Дембеле. Ну, краще би нам випав Кілян Мбаппе, бо він дуже швидкий. Як Хвіча Кварацхелія, але Хвіча Кварацхелія повільніше, ніж Кілян Мбаппе. Ось так і хочу, з далекої відстані бити і забивати. Просто так і хочеться. Хаджі навішує просто подачу і мимо воріт. Це нічого, але Хаджі, я ще не тилував Хаджі, як він може бігти. Як він обмотує команду. Бачимо, що Бекхем трохи на такому слабенькому рівні може вибивати, наче як буде на важкому. Хаджі упав головою. Хаджі забиває головою. З таким то складом, як ще гравці деякі таки не зайшли і не забрали просто тих всіх гравців, то ти дуже швидко і легенду, і чемпіона вкапнеш за один день. Як гравців ще не забрали таких. Просто бомб. Дуже гарний гравець. Ну, я думаю, вже за один тайм вісім нуль. Один тайм просто вісім нуль на самому слабшому, правда, ще на самому слабшому. Три позиції нас треба закрити. Один. Антоні файно так. Я тут думаю, просто супер. Фу, навіть можна, як я буду встигати, бо завтра стендоф. Я ще не знаю, яка ситуація буде завтра. Але сьогодні, як ми бачимо, навіть як в мене мало, мало і часу, щоб зняти для вас відео, але деякий навіть час можу і знайти. Просто це не знаю, що це.
Ultimate TOTS це пост. Капець, тут і хоч паків немало, можна і донатити, і вигідно донатити, бо в деяких мінералах є і не вигідно. Вигода донатити. А тут дуже багато що коштує, як ми бачили в донат. Демпеле виходить один на один і забиває дев'ятий. Ну, то такий матч. Я думаю, що такий суперник має м'яч, такий матч вже майже як до чемпіона Ф К доходиш, той забиває, той забиває. Ну, це би було сміх, так. Ну, і тяжко грати. Тут і майже Ultimate TOTS ніби і воротаря додати. Не знаю, чи навіть воротарі є Ultimate TOTS. Ой, звичайний TOTS. Зараз подивимось, чи є воротарі TOTS. Мені здається, що немає. Але скоро мають додати. Ultimate TOTS, певно, і воротарі дадуть. Дадуть. Тих гравців, майже всіх гравців, які давніше були, додали. Зараз попробую якось до десятий забити. За один тайм вісім голів, а за другий менше. Хаджі, давай. Хаджі, давай. Хаджі просто фінтить і забиває десятий гол. Ще зараз подивимося, що Ultimate TOTS є. Волотарі, але я можу навіть собі Дудика взяти. Як подам Каріма Бензема. Закінчуємо просто десять нуль. Демпеле, Хаджі, Антоні. Хто тільки не забивав. Починаємо першу зірочку. Починаємо, що за кілька ставити. Більше взагалі давали. Так. Подивимося, ходимо сюди. Магазин. Подаємо Каріма Бензема, хоч він вже впав, треба було як я казав, у нас не було світу. Ого, сто п'ять мільйонів, сто одинадцять коштує. О, його і продати не можу, що його. Поки що подаємо ті, що деяких гравців. Надивимося Ultimate TOTS, воротар. Є? Нема пост Ultimate TOTS воротаря. Ну і звичайно, що TOTS. Як я можу показати минулого Ultimate TOTS? Що дві тисячі двадцять п'ять Ultimate, звичайний TOTS, Ultimate той. Повно, як ми бачимо, воротарів. Не так багато. Доннарумма був. Оцей був, Де Хеа був.
Тут капець. А, я ще на Антоніну хотів подивитися. Це яка є. То, то всіх, певно, чотири п'ять буде нога. Ну, та, то, а ні, будемо по п'ять п'ять. Квічі п'ять п'ять. Тих, що я нових було п'ять чотири, але щось йому давали п'ять п'ять, ну. Нести. Ну, Нести, певно, от п'ять три, напевно. Його дали, щоб він захисник буде такий нормальний. Я буду, певно, вже закінчувати на тому це коротке відео. Що так вийшло. А ще я, певно, тут лігу не... Так, лігу не забирав. Ну, останній два. Закинемося. За це відео. Ходимо, відкриваємо. Walkout. Аргентина. Нападаючий. Інтер. Як ми бачимо, сипи тут і так добре. Це все. А нам не треба. Мартінес. У нас і Хаджі, і Мартінес. І тут всі є. Подивимося на хлопця. А, то у нас немає. Спустики двадцять чотири. Таких. А я м- можна що ніби буду потім обміняти. Буду вже не закінчувати на тому відео. Ви були на моєму каналі. Всім goodbye.